Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками мікс. Подивимося, що попадає. На столі ось такий килимочок в гарному стані, круглої форми. Ще килимочок в гарному стані круглої форми. Третій такий самий комплектик в гарному стані. Дивимось далі. Ось такий великий килим. На весь наш стіл знімальний. Ще великий килим. Оце класний, прикольний, м'якесенький килимочок. Ось таким покриттям проти сковзання. В ідеальному стані. Дуже гарненький, зелененький. Мені прям подобається такий класний. Шкірки. Фігурні килимочки. Дві штучки. Обоє такі гарненькі. Кругленький килимочок. Дуже довга, максимально прям довга, пухнаста доріжечка. Ось така гарненька. Під двері. М'якенька. Ще ось такий м'якенький килимочок. Прорезинений. Під двері. Під двері прорезинений. Великий, максимально величезний килим прорезинений. Ще ось такий килимочок. Фігурний, гарненький, кругленький, м'який, ще м'якенький. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.